Класна аптека. Зайшов до класу і йду додому. Кулінічі. Іду додому, і що радує, що генератор у класі мовчить. Світло є. І вдома воно буде. Ну, сподіваюсь. І будемо сьогодні з бабусею і вечеряти, і в доміно грати зі світлом. І це дуже і дуже мене радує. Бачите, дітки граються. Весна йде. Харків як, як мирне місто, але сьогодні було. Був вибух, гучно, куди, куди воно? Ну, то не наше. Ладно, не наша справа. Ну, кудись воно прилетіло, на жаль. Не знаю, ледве чутно. От з собакою гуляти, тривога лунає. Ну, у мене вдома вона гучно лунає, а тут так. Ну, домівка закриває, мабуть. Але чутно, чутно і якось тривожно. Да. Ну ладно, будемо сподіватися. А тут гучніше вже. <laughs> Ближче додому. Бабуся, мабуть, хвилюється зараз. Тільки не подивіться, як гарно квітне каштан. Боже, яка краса. І вітерець вчора був, і не, не осипався. Ну так. Ладно. Життя продовжується, воно гуде, і тюльпани квітнуть. А воно гуде. Ладно, будемо сподіватися. Все, замовкло, дякую Богові. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, всі будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, каштани квітнуть. А я вечеря і доміно. Все, до побачення, мої любі, пока.